Слава Богу, шановні друзі, брати та сестри. Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І мені хочеться поділитися словом над яким розмірковую з самого ранку. Що ж робити? Дуже часто люди задаються такому питанню у початку своєму житті, або, скажімо, у кінці свого життя задаються питанню, що ж робити? Я думаю, що варто, варто задаватися такому питанню ще з вечора, щоб зранку, вставши, вже знати, що потрібно робити. Я, до речі, розмірковую і бачу, що Господь чомусь е, е, до дітей своїх чи до служителів своїх не каже: будьте лежебоками, е, лінуйтеся, віддихайте, нічого не робіть, я Бог всемогутній, за вас все зроблю. Так чомусь Господь не, не, не вчить. А навпаки, мені зараз пригадуються слова Еклезіаста, де написано, мабуть, що це дев'ятий вірш, дев'ятий розділ, верніше, де написано, що все, що може рука твоя робити, все, що може, сьогодні роби. Тому що туди, куди ти підеш після цього, вже руки твої не зможуть робити. Там в Еклезіаста написано, що підеш у могилу, де там вже ніхто нічого не робить і так далі. І хочу вам сказати, що робити для людини це, <clears throat> якщо брати чисто фізичну роботу, це є здоров'я для неї, фізичну роботу, ну, звичайно, не через сили, так, щоб, щоб пуп, пупець вилазив або це, спина, спина тріскала. Іменно працювати, працювати, тобто робити, робити. І якщо Господь говорить робити, так, ми предназначені, бо маємо руки і ноги, то Господь нас вчить робити на ниві Його. Адже розплата буде від Господа. І як ми вісім годин, або хто шість годин, хто десять годин працює, працює на інших роботах і чекає винагороду від тих людей, які, зауважте, вони мають гроші або працюють на таких роботах, щоб мати рівно стільки, щоб і їм було за що жити, і ще й вам заплатити, заплатити за, за ваш труд. Отже, поміркуйте собі, наскільки більше Господь хоче дати нам таку роботу, щоб і ми могли брати людей на, на роботу і їм оплачувати їхній труд. Але в даний момент, я думаю, що ви цього... Вам, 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 вам цього в даний момент не потрібно. Я хочу звернути увагу на те, що працювати або робити потрібно завжди. І так як Еклезіаст говорив, що все, що може робити рука твоя. І я взяв такі місця із Писання, <clears throat> мабуть, у Еклезіаста так, написано, написано перший розділ, дев'ятий вірш. Що було, воно й буде. І що робилося, буде робитись воно. І немає нічого нового під сонцем. Тобто все продовжується, одне покоління Народжується, <clears throat> йде вчитися, получає все необхідне знання, скажімо, для того, щоб прожити у цьому житті. А саме головне знання або пізнання Бога, щоб знала людина, що їй потрібно робити на цій землі. Адже молодість дуже швидко проходить, і якщо людина в молодості або в юності своїй не навчилася робити те, що їй необхідно, не те, що хочеться або те, що не хочеться, а що необхідно, для чого вона предназначена, то тоді ця, ця, ця людина робиться е, невдалою, я би так м'яко сказав, е, лінивою людиною у, у житті, якщо вона не знає, що робити, або робить не те, для чого вона, вона предназначена. Адже робота твоя або моя, вона чекає іменно тебе, адже для неї ти і прийшов, скажімо, на цю землю. Якщо ти цього не знав, то Господь нас послав на цю землю іменно для того, щоб ми, щоб ми працювали. І перш за все, щоб ми працювали на ниві Його, на ниві Його. І Він тим, який працює, Він дає винагороду. І не таку винагороду, як ми чекаємо за свої, за шість чи вісім, чи, можливо, хто більше працює у, у день. Господня винагорода набагато більша від цієї, що, що нам людина може запропонувати. Адже Біблія так і говорить, що все, що було, воно і буде, і буде, і варто в цей проміжуток часу виконати те, для чого ми предназначені, тобто виконати свою роботу, якщо так можна виразитися, робота або предназначення – це одне і те саме. І що я можу сказати? А, ось. А той, хто, той, хто не буде робити Божого, а, звичайно, буде займатися чимось іншим. Дивіться, як, як е, Господь, знову ж таки, через мудрого Соломона, тільки вже у притчах, е, у притчах говорить, е, пожадання, ага, двадцять перший розділ притчі, е, двадцять п'ятий вірш. Пожадання лінивого вб'є його, бо руки його відмовляють робити. Як бачите, що е, Господь також говорить про лінивих людей, які не роблять то те, для чого вони предназначені. І пожадання лінивого, він багато чого бажає. Я того хочу, чи я того би хотів, чи я того би, би хотіла. Але його пожадання його і вб'ють, і його рука від, буде відмовлятися робити для того, для те, для чого вона предназначення. І на заві-, на завершення хочу прочитати знову Еклезіаста, тільки вже третій розділ і дванадцятий вірш. Я знаю, немає, немає нічого кращого, як тільки радіти й робити добро у своєму житті. Хочу, хочу дійсно підкреслити ці слова, що коли людина працює на фабриці або на заводі, вона також має свого, свого роду якусь радість або задоволення в тому, що вона вміє робити ту чи іншу, і ту чи іншу працю, і є, є люди, які дякують за те, що він майстер, що він там такий і так, і так далі. Але Господь говорить, що я, я знаю, немає нічого, нічого кращого у світі, як робити те і радіти тому, що ти це робиш, робити добро у своєму житті. Саме найкраще добро, це Господь нас вчить, це допомагати іншій людині, яка, скажімо, не знає, або не вміє, або не може. Отже, якщо тобі це Господь відкриває сьогодні і дає тобі сили, то дає тобі сили не для того, щоб ти був сильніший від слабшого, а для того, щоб ти зміг поділитися своєю силою і допомогти йому. Якщо Господь дає мудрості, то Він дає тобі мудрості не для того, щоб ти був мудріший від нерозумного, а навпаки, для того, щоб ти своєю мудрістю зміг поділитися з тим нерозумним, щоб і він став, став розумним і знав, де ти черпаєш знання або де, де, де ти черпаєш мудрість від Бога, щоб і він таким самим був. І все інше, що, що необхідне, якщо тобі Господь дає, дає радість, і радість дає в тому, щоб робити, робити, щоб трудитися на його ниві, це значить, це значить е, зустрічатися з людьми, це значить говорити з людьми, це значить благословляти людей, це значить входити в нужди людей для того, щоб бути відповіддю на цій землі, тому що церква є відповіддю на цій землі для тих людей, які ще не знають Бога. Тому що на сьогоднішній день багато хто говорить, що ми Божі, або ми знаємо Бога, ми християни, а в дійсності вони навіть і не читають Слово Боже, і навіть не знають, як приміняти в життя, в життя те, що там написано. Через те я, я прошу в Бога, нехай Господь благословить кожного, кожного з вас, читаючи слова ці, які ми сьогодні прочитали, і навіть і більше цих слів. Пам'ятайте, що сама більша, більша або найкраща радість – це робити те, для чого ти предназначений. І Господь завжди буде з такою людиною і буде благословляти як тебе, так і весь твій рід до тисячного покоління. Будьте благословенні. Амінь. І завжди робіть все те, що може рука твоя робити. Адже з кожним часом є є те, що людина просто слабкішає і вже не може робити те, що могла робити тоді, коли, коли мала ще силу. Отже, коли ти маєш ще сьогодні силу, то проси в Бога, щоб ця сила була використана для слави Божої, щоб ти міг потрудитися на ниві Господній, послужити людям. Прийде той час, і люди послужать тобі. Будь благословенний. Амінь.